Вітаю! Наш авторський колектив пропонує до розгляду навчальний посібник для першого класу «Українська мова. Буквар» видавництва «Грамота», укладеного відповідно до Державного стандарту початкової освіти та типової освітньої програми, створеної під керівництвом Олександри Савченко. Ми врахували зауваження, рекомендації та побажання експертів та вчителів-практиків, які в цьому навчальному році працювали з електронним варіантом, тому посібник, який ми презентуємо сьогодні, удосконалений, доповнений та розширений. Посібник містить шість частин, матеріал яких логічно розподілений на добукварний період, перша частина, букварний період, друга, третя, четверта і п'ята частини, та післябукварний період, шоста частина. Добукварний період має на меті ознайомити дітей зі школою, класом, першою книгою, формувати загальнонавчальні вміння і навички, формувати уявлення про мовлення, речення, слово, склад, звук, голосні і приголосні звуки, наголошений голосний звук у слові, навчити аналізувати речення та звукоскладову будову слова, спираючись на схеми, моделі речень і слів, підготувати руку дитини до письма, розвивати усне мовлення та мислення першокласників. Це можливо реалізувати завдяки вдало продуманій системі тем та завдань, які спрямовані як на відтворення знань, так і на їх практичне та творче застосування. На одну тему відводиться чотири сторінки або два розвороти. За завданнями проводиться робота, спрямована на виявлення досвіду дітей, формування нових понять, розвиток уваги, уяви, творчих здібностей, комунікативних навичок. Передбачена інтеграція з іншими навчальними предметами та курсами. Теми, які включені до першої частини, відповідають віковим особливостям учнів. Вони сприятимуть формуванню пізнавального інтересу, забезпечать поповнення та розширення словникового запасу учнів. Завданням букварного періоду є вивчити всі букви, навчити учнів правильно позначати звуки буквами, практично засвоїти правила графіки, навчити плавно складами з переходом на цілі слова читати, формувати навичку правильного, свідомого, виразного читання, формувати уміння писати рукописні, рядкові і великі букви українського алфавіту, поєднувати їх під час написання слів, формувати елементарні фонетичні, граматичні, орфографічні, лексичні уміння. Кожна частина букварної, букварного періоду розпочинається сторінкою із зображенням букв, що будуть вивчатися у цій частині, що дасть змогу вчителю актуалізувати знання дітей та організувати вступний урок у цікавій формі.
Ідея, покладена в основу букварного періоду, це подорож. Ми подорожуємо країною під назвою «Алфавіт». Ми подорожуємо різними куточками світу та України. Ми подорожуємо на різних видах транспорту. На вивчення однієї букви відводиться в оновленому варіанті посібника шість сторінок або три розвороти. Навчальний матеріал доцільно підібрано, збалансовано з точки зору розподілу теоретичного та практичного компонентів. Теоретичний матеріал викладено з орієнтацією на практичне використання та зв'язок з повсякденним життям. Прослідковується чітка та логічна послідовність викладу навчального матеріалу кожної нової літери за єдиною структурою, що можемо спостерігати на слайді за зразком різних літер. Завдання після букварного періоду – систематизувати знання, уміння, навички читання та письма, формувати пізнавальний інтерес до читання художніх творів, удосконалювати уміння впізнавати мовні одиниці та виконувати завдання з ними, розвивати мовлення та комунікативні здібності учнів. Теми пропонуються як з мови, так і з читання. На першому уроці кожної теми, що вивчається, вчитель пропонує завдання на повторення знань про мовні явища. На кожному наступному під час опрацювання художніх творів пропонується завдання на удосконалення цих знань через здійснення пошукової діяльності та виконання великої кількості мовнологічних завдань. Наприкінці кожної частини посібника пропонуються сторінки на повторення вивченого. Навчальний посібник, який ми презентуємо, інтегрує функції підручника та робочого зошита. Він побудований з урахуванням різних підходів у навчанні, зокрема особистісно зорієнтованого, компетентнісного, діяльнісного, які реалізують концепцію нової української школи. Методичний апарат передбачає наявність завдань для набуття досвіду застосування набутих знань, для формування ключових компетентностей та наскрізних умінь. Посібник містить завдання, що сприяють активній участі учнів в пізнавальній діяльності як індивідуально, так і під час роботи в парах та групах. Матеріал дозовано з урахуванням вікових особливостей учнів. Він сприятиме формуванню цілісної картини світу. Враховано також інтегрований характер навчання в початковій школі та міжпредметні зв'язки шляхом інтегрування навчального матеріалу з різних освітніх галузей. В той же час посібник повністю реалізує основні змістові лінії саме мовно-літературної освітньої галузі. Розглянемо це на деяких зразках.
Так, для реалізації змістової лінії взаємодіємо усно, починаючи з добукварного періоду, організовуємо роботу над сюжетними малюнками. Художник по-особливому зобразив об'єкти на малюнках. Вони привабливі, мають яскраві кольори, відповідають віковим особливостям учнів, не переобтяжені зайвими елементами. За сюжетними малюнками вчитель проводить бесіду з метою розкриття теми, що вивчається. Запитання сприятимуть розвитку уваги, спостережливості, пам'яті, комунікативних навичок. У частинах букварного періоду сюжетні малюнки містять слова зі звуками, що вивчаються. Вчитель організовує роботу з пошуку цих слів, доповнення їхнього переліку іншим. За малюнком можна доповнити чи скласти розповідь, запропонувати відповісти на запитання, прослухати вірш, який відповідає сюжетному малюнку. Змістова лінія читаємо відображена на сторінках букварного періоду у визначеній послідовності. Діти спочатку знайомляться з буквою, великою та малою, вчаться розрізняти її серед інших букв, знаходити у предметах навколишнього середовища. Для запам'ятовування викладають букву з підручних матеріалів, цеглинок, стрічок, кубиків тощо. Читають склади у променевих та звичайних таблицях. Склади поєднують у слова. Робота зі словами супроводжується великою кількістю завдань, що сприятиме свідомому їх засвоєнню. Об'єднати групу слів спільним значенням, знайти зайве слово, назвати слово до малюнка. Обов'язково пропонуємо завдання для роботи над лексичним значенням слів, особливу увагу звертаючи на незнайомі, складні та маловідомі слова. Обов'язково пропонуємо зображення цих слів у малюнках. Тексти для читання пропонуємо як авторські, так і художні тексти дитячих письменників, класиків та сучасників. Пропонуючи тексти для читання, переконані, що у тексті не повинно бути слів із буквами, яких діти ще не вивчали. Це сприятиме тому, що діти не втрачатимуть інтерес до читання. До тексту пропонуються мовно-логічні завдання різного спрямування. Враховуючи диференційований підхід, у посібнику передбачено і тексти для дітей, які вже вміють добре читати. Для формування пізнавального інтересу передбачені ігри зі словами, ребуси, кросворди. Велика увага приділяється розвитку мотивації до читання, ознайомлення з різними джерелами інформації, підтримку інтересу до читання відбувається через обговорення відомих для дітей творів, зокрема казок.
Змістова лінія «Взаємодіємо письмово» реалізується через завдання, які пропонуються ще в добукварний період: орієнтування в просторі та на рядку, написання елементів букв, завдання на розфарбовування та домальовування. У букварний період для письма передбачено рядки для написання елементів, окремих букв та їх поєднання. Невелика кількість рядків для написання зумовлена тим, що, виконуючи різні завдання, діти будуть поступово, без навантаження, удосконалювати навичку письма. Для цього пропонується завдання на формування навички письма через велику кількість не одноманітних, а різнопланових завдань. Наприклад, написання букв відповідно до кількості звуків у слові, написання складів, слів, підпис малюнків, вибіркове списування, списування з друкованого тексту, доповнення речень тощо. Змістова лінія «Досліджуємо медіа» передбачає сприймання простих за змістом медіапродуктів, мультфільмів, казок і обов'язково обговорення їх змісту, виконання завдань до них. Змістова лінія «Досліджуємо мовні явища» передбачає значну кількість завдань від звука до тексту. Наведемо приклад лише деяких, щоб продемонструвати систему роботи з цього напрямку. Наприклад, знайомство зі звуком розпочинається ще в добукварний період. Вивчаючи букву, ми визначаємо її позицію у слові, а для закріплення пропонується завдання типу «Добери схему до слів, малюнків», «Установи відповідність між звуковими схемами та малюнками», «Назви звуки у словах», «Зроби звуковий аналіз слова», «Розфарбуй зображення з указаним звуком» і багато інших подібних завдань. У післябукварний період відводиться окрема тема для узагальнення знань про звуковий аналіз слів. Отже, наша авторська команда, яку можна охарактеризувати таким переліком якостей, як науковий підхід, педагогічний досвід, інноваційність, креативність, готова співпрацювати з вчителями, які не бояться нового, мають бажання змінюватися і змінювати, готові працювати з учнями, яким до вподоби стануть яскраві сторінки їхньої першої книги букваря, наповнено цікавими завданнями. Тож, готові до зустрічі з вами на сторінках нашого навчального посібника. Дякуємо за увагу!